Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Поговоримо про важливі нюанси виїзду за кордон багатодітних, опікунів, студентів. Ну, батько трьох дітей від різних шлюбів. Право виїзду має лише батько, який утримує дітей. Інакше факт батьківства такого права не надає. А ще й людський фактор прикордонника. Виїжджаєш із всіма документами, проте без дітей, можуть і не пропустити. Це доведено. А головне, треба підтвердження, рішення суду про утримання, свідоцтво про народження, інші документи. Головне, вловіть суть. Утримує, а не природнє батьківство. Чоловік, який самостійно виховує одну і більше дитину. Для виїзду необхідно встановлення місця проживання дитини з батьком. Це може бути рішення суду, органу опіки і піклування, свідоцтво про смерть матері дитини чи рішення про позбавлення батьківських прав матері. Та якщо чоловік одружився вдруге, то втрачає статус одинокого батька. Тут головне встановлення факту проживання з батьком і повторне одруження. Виїзд по догляду за хворими членами сім'ї. Суть. Випустіть лише чоловіка, який матиме відповідний висновок МСЕК чи ел ка ка, що людина потребує постійного догляду. Без такого навіть тих, хто доглядає лежачих, не пустять, хіба що ви їдете разом із ними. Але якщо про це не будуть говорити документи, марно. Виїзд студентів для навчання. От кажуть, що треба на кордоні показати лише наказ про зарахування на денну форму навчання, студентський квиток та ще якісь там нотаріальні документи. Та хоч документи із Гарварду тицяйте, не випустять. Ваш пропуск – це довідка з військкомата про відстрочку на шість місяців. Бо більше закон не дозволяє. А щоб її отримати, потрібно пройти медкомісію ер ве ка і стати на облік. Друзі, якщо мої публікації були вам корисні, підпишіться на мій YouTube канал та запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.